Неймовірно, росіяни продовжують вдосконалювати свою не тільки зброю, а ще й тактику наступу. Росія готує нову тактику для наступу цього літка. Росіяни проводять масові навчання на мопедах та мотоциклах. Російська армія готується до інтеграції використання мотоциклів під час наступальних операцій в Україні влітку і восени. Навіщо вони це роблять? Про це йдеться, до речі, в звіті Американського інституту вивчення війни. Але з якою метою хочуть впровадити мотоцикли у наступальні дії? Аналітики зазначають, що Росія, ймовірно, готується до систематичної інтеграції використання саме мотоциклів у наступальних операціях в Україні, щоб нівелювати можливості українських безпілотників. Тобто вони думають, що зможуть уникнути ударів наших безпілотників. Речник Харківського управління військ України Павло Шамшин повідомляє, що українська розвідка помітила, що ворожі війська навчають своїх солдатів тактиці ведення бою на мотоциклах, що свідчить про те, що влітку та восени цього року російські війська, ймовірно, будуть все частіше використовувати саме мотоцикли в наступальних операціях в Україні. За словами речника, мотоцикли дозволяють російським солдатам підвищити швидкість і маневреність, що має вирішальне значення для ухилення від ударів українських безпілотників. Але гучний шум мотоцикла заважає водієві почути наближення українських безпілотників. Тож підписуйся на канал, щоб не пропускати важливі новини про те, як будуть штурмувати російські війська наші позиції на мотоциклах.